Тризна у давніх слов'ян до X століття – завершальна частина поховального обряду, яка складалась із жертвоприношення, військових ігор та банкету на честь померлого. Пізніше, після прийняття християнства, набула значення поховальних поминок. Після XII століття термін тризна означає саме поминальний банкет, який залишився своєрідним язичницьким реліктом у християнському поминальному обряді. Ну, давайте почнемо з простішого. Військові ігри на честь померлого, які були до X століття і яких уже немає після XII. Такий обряд міг бути лише якщо помирав воїн, особливо значний, можливо, князь. І логічно, що коли воїни були нашого роду, то був і відповідний обряд, коли ж військо почало складатись з варяг, то й хоронили їх по їхньому звичаю. На честь хлібороба і до X століття, і після такий обряд не було потреби проводити. А от банкет влаштовували, але знову ж таки, хто мав можливість, простіші люди мали поминки, які в нас є і зараз, на 9 та 40-й день. Почнемо знову з простішого. 9 день – це обід, який роблять на 9-й день після смерті покійного. Число 9 є початком третьої частини чотиричасності буття людини. Числа від 1 до 4 вказують на першу частину до народження, де 1 – це чоловіча енергетична складова, 2 – жіноча, 3 – їх поєднання, зачаття і 4 – це розвиток плода до народження. Друга частина чотиричасності – це безпосередньо життя, і воно включає число 5 як народження, 6 як дитинство і юність до одруження, 7 як сім'я, одруження і народження дітей, і 8 – це від одруження дітей, народження онуків і до завершення земного життя. Коли ж людина помирає, то це вже третя частина чотиричасності і символізує цифра 9. Тому саме на дев'ятий день і роблять поминки. Те, що числа 5 і 9 вказують на початок нового етапу, вказує і апостроф, бар'єр, перехід з одного середовища в інше, в числі 5 на народження, а в числі 9 на смерть. І от саме початок третього циклу чотиричасності в бутті людини і засвідчує тризна, слово, яке на це три і починається. Але щоб повністю зрозуміти, що означає слово тризна, потрібно пояснити, що означає слово трійця. Зелені свята – це апогей росту живої природи. Енергія сонця наділяє землю вже великою кількістю свого тепла, при цьому в землі ще достатня кількість вологи, що призводить до найбільшого росту у рослин та дерев. І це період найбільшого поєднання трьох світів – енергетичного світу права, матеріального світу нава та живого світу ява. Світів, які нерозривні, знаходяться один в одному і складають святу життєдайну трійцю, що і засвідчують народні традиції, де зелень вішають на плоти, ворота та кидають на підлогу. Після завершення земного життя тіло людини покидає свідомість, але життя в ньому не припиняється. На могилі садять дерево, яке з часом зможе оповити домовину своїм корінням і повернути тіло в живу природу. Природу, яка є життєдайною силою, що поєднує в собі святу трійцю і годує всіх живих істот на нашій планеті.
Природа, частини якої стають і наші тіла, так повертаючись до нас. Природа, дарами якої хотіли поділитись на тризні з усіма, засвідчуючи, що тіло покійного стало її частиною, а заразом задати його життєві цінності, світогляд та й безпосередньо саме життя. А от чому роблять обід на 40-й день, питання складніше. І тут я можу вказати лише на певні пазли, які з плином часу, сподіваюсь, складуться в цілісну картину. Число 40 є певне завершення циклу. Буква К пов'язана з буквою Х, і, можливо, воно було і 40, як обернене від хорос, хорс, як інша назва сонця. Відповідно, 40 є певне завершення, але вже, мабуть, пов'язане із циклами в природі. Цифри від 1 до 10 вказують на людину, від 10 до 20 – на ті процеси, в яких після завершення земного життя тіло повертається в природу. Від 20 до 30 – можливо, на періоди в природі, коли воно плодоносить, як повернення тіла людини через її дари. А від 30 до 40 вже етап завершення, коли дерево висохло, з нього спилюють віття і зі стовбура інколи роблять різьблене зображення людини, засвідчуючи це місце як прадавній цвинтар, що вже повернувся до життя. В будь-якому разі число 4 вказує на чотиричасність всього живого на землі, а 40 тоді на ці ж цикли в природі. Звичайно, українська тризна – це язичний символізм, але цей символізм побудований на алгоритмі, який в рази глибший, ніж всі існуючі зараз релігії. Цей алгоритм об'єднує в собі обрядовість, свята, ритуальні дійства та народні гуляння. Він пояснює процес, який відбувається в просторі, розкриває їх за допомогою цифр, букв, складів та слів. Він дає відповіді на всі існуючі питання, а зрозуміти цей алгоритм і є пізнати Бога.